Виставка присвячена Героям Небесної Сотні, а саме проєктам пам'ятників, який буде встановлено в Харкові. І вона буде тривати до сімнадцятого лютого. Мета цієї виставки – об'єднати владу, громадськість та волонтерські організації задля вибору достойного варіанту пам'ятника. Всього представлено двадцять одна робота. Ті майстри, які представили свої роботи на розсуд журі, це як імениті скульптори, так і починаючі. І у нас на у нас під час експозиції усі глядачі можуть проголосувати. І, звичайно ж, це члени журі, до яких увійшли також представники громадськості та відомі скульптори міста Харкова. І вибір буде здійснено після закінчення виставки, але, як наголосив Володимир Чистилін, це один з координаторів Харківського Євромайдану, якщо ось завдяки цій виставці вибір громадськість зробити не зможе, то конкурс буде продовжено.